З нами в студії вже Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, вітаю вас, радий вас бачити.
Вітаю вас також, слава Україні.
Героям слава! І дійсно, є що обговорити, особливо на фоні останніх подій. Росіяни, бачимо, не відмовляються від своєї тактики терору, зокрема, атакують прицільно, б'ють по енергетичній інфраструктурі нашої держави в різних областях, абсолютно в різних областях. Сьогодні вночі бачили, в ніч з вчора на сьогодні теж чергова така атака відбулася з використанням різних типів і засобів озброєння. Скажіть, будь ласка, якими, в принципі, були наслідки обстрілу минулого тижня і, можливо, вже є попередні наслідки останнього обстрілу з боку Російської Федерації?
Да, з двадцять першого березня цього року почалась нова хвиля атак ракетних і дронових по українській енергоінфраструктурі. Вона, в принципі, ці атаки не припинялися, але не були такими масованими, як оце от за останній тиждень. Були практично три-чотири дуже потужні хвилі, вони насамперед були направлені на наші гідроелектростанції, а також теплові електростанції, тобто основний вид генерації, який відповідає в тому числі і за балансування всієї енергетичної системи. Втрати, безумовно, немалі і, на жаль, наша система зазнала великих, великих проблем, і це відчуваємо. Особливо це відчувається в Харкові, оскільки практично там були зруйновані всі підстанції магістральних мереж, а також значна кількість розпод... підстанцій розподільних мереж. І Харків на сьогодні перебуває в найбільш складному стані там. Ну, хоча він останні дні вже вийшов на планові відключення. Також ворог дуже активно і концентровано наносить удари по Кривому Рогу, на енергетичні об'єкти, також по Західній Україні. І його мета достатньо зрозуміла і відома, щоб Україна залишилась без електричної енергії, і, відповідно, щоб не зміг працювати тил, і це б відобразилося і на фронті, і взагалі на психологічному стані всіх українських громадян.
Ну так, але з іншого боку, бачите, що як вони цікаво діяли. Вони розуміли, що ми чекаємо цих ударів взимку. Можливо, для того, щоб створити цей ефект неочікуваності, вони вичекали цей період, а можливо і для накопичення ракет для цих ударів. І зараз, справді, коли ми вже, здавалося, пройшли цей складний період, який міг би бути, і тут вони починають бити по енергетичній інфраструктурі України. І ви говорили вже про ситуацію в Харкові, на Харківщині. Ми розуміємо, як, чому там складно, тому що там ворог може бити більшою кількістю, більшим, більшим, будемо говорити, типажем різного озброєння, тому що це безпосередньо близько до лінії розмежування і до кордону з Російською Федерацією, державою-терористкою. Якщо говорити про інші регіони, То яка наразі ситуація з енергозабезпеченням інших регіонів?
Ну, по-перше, якщо треба сказати в цілому по, по енергетичній системі, у нас на сьогодні існує баланс електроспоживання і генерації електричної енергії, дефіциту в цілому по системі не існує. Ми здатні збалансовувати нашу систему за рахунок імпорту значною частиною, але проблеми є в окремі, в окремих регіонах, які я вже назвав, але вони знов-таки виникли не через те, що у нас є відсутність генерації, потужності, а через те, що ми цю потужність не можемо передати лініями високовольтних передач в окремі регіони, тому що зруйновані, зруйновані саме підстанції. Якщо вони будуть відремонтовані, а зараз над цим активно працюють, то в Харкові, можливо, скоротяться планові відключення, хоча ситуація буде там надзвичайно складна і надалі.
Е, так, нещодавно також лунали заяви, що на Одещині так звана зелена генерація допомагає уникнути відключень світла. Ну, в принципі, якщо говорити про Одещину, тут теж ми розуміємо, що ситуація складна, тому що лівобережжя Херсонщини, воно ще досі залишається під окупантами, значна його частина, і звідти ворог теж постійно б'є по Одещині, по Херсонщині. Е, ось, тому, е, якщо говорити про цю зелену генерацію, як воно, в принципі, працює, як вона допомагає якраз стабілізувати або е, ситуацію, або хоча б дійсно не, не допустити провальної ситуації.
Ну, бачите, що чому ми змогли витримати ці атаки, ці надпотужні атаки? Ну, насамперед, через те, що у нас все ж таки потужна система протиповітряної оборони, її недостатньо, безумовно, що тут наші партнери мають посилити цю опцію. Друге, що був зроблений все ж таки фізичний, як би там не казали, фізичний певний захист енергетичної інфраструктури. Ну і дійсно, ви правильно кажете, що нам зелена генерація допомагає, тому що збільшилась кількість сонячних і днів, і збільшилась протяжність дня в добі світлих, світлих, значить, годин. І тому збільшилось виробництво сонячних електростанцій. От на сьогодні достатньо гарний вітер у нас по Україні, вітрові, вітрова генерація непогано працює. Ну і крім того, зменшується сезонне споживання електричної енергії. Це дозволяє, плюс ще імпорт, це дозволяє нам сьогодні збалансувати і тримати ситуацію стабільно в енергетичної системі. І тому я вважаю, що ворог своєї мети не досяг, тому що в нього були абсолютно інші плани. Він думав е, нас занурити з цими атаками в суцільний блекаут. Він розраховував, що він знищить також Дніпрогес і зруйнує дамбу, що буде величезна катастрофа. Але цього не сталося. Але це не означає, що треба розслаблятися, удари будуть і далі продовжуватися. І це нам дуже важливо посилити перемовний процес з нашими партнерами щодо насамперед поставок протиповітряної оборони. А також, мабуть, потрібно вже створити якийсь штаб підготовки до наступного осінньо-зимового періоду, який буде складний, щоб в цьому штабі працювали представники відповідних міністерств, відомств, експерти, і сформували план, як нам пройти наступний опалювальний сезон. Також необхідно створити фонд, можливо, міжнародний фонд допомоги відновленню української енергетичної інфраструктури.
Так, дійсно, ви правильно сказали, що буде складним період. Він може бути складним, тому що ми зараз бачимо, що відбувається всередині Сполучених Штатів. Політична боротьба, наближаються вибори, не можемо поки отримати допомогу від Сполучених Штатів Америки. Союзники наші з європейських країн роблять все можливе, тим не менш, зрозуміло, що на них теж величезний тиск і забезпечити всю Україну тими необхідними засобами протиповітряної оборони, тою кількістю, ну, буде доволі таки складно. Ви також згадали, справді, що зараз якраз е, стає день довшим. Бачимо, що є, можемо отримати сонячну е, енергію, можемо отримати вітрову. Е, і з тим, що день стає довшим, також і температура потроху підвищується. Я думаю, вже українці в багатьох регіонах це відчувають, особливо от в останні дні і, і наступні дні, е, згідно з прогнозами погоди. І от в окремих регіонах уже завершується потроху опалювальний сезон. Поступово, поступово. Скажіть, будь ласка, як це вплине на роботу енергосистеми?
Ну, це позитивно, тому що зменшиться до одного гігавата споживання електричної енергії за потужністю. Це теж такий достатньо добрий чинник, який впливає на нашу енергетичну систему. Але важливо також сказати, щоб, що не тільки ми маємо значить, вести перемовини з нашими союзниками стосовно протиповітряної оборони, але не менш важливо також припинити поставки комплектуючих і елементної бази на ці ракети і шахеди, тому що ми бачимо, що практично у всіх цих ракет і шахедів це на дев'яносто відсотків елементна база поставлена з заводів країн наших союзників.
Угу. Так.
Наприклад, ті ж самі мікросхеми Intel, да, тобто і чіпи різні в Швейцарії, Німеччини, там, з інших країн. Тому мені здається, що це недопустимо, такі речі, і тому е, необхідно, щоб все ж таки наші партнери, наші партнери, якщо, якщо, якщо вони не хочуть, щоб війна розповсюджилася на весь континент, дуже, дуже серйозну увагу звернули на цей обхід санкцій і поставки цих комплектуючих, тому що в іншому, в іншому, так сказати, сенсі Російська Федерація просто буде безкінечно виробляти ці ракети, дрони, і в кінці кінців, в кінці кінців вона може нанести дуже великий, просто катастрофічний, такі катастрофічну шкоду нашій енергетичній системі, і, і це може призвести до хаосу не тільки в Україні, а й в Європі.
Ну, так, справді треба встановити більш жорсткий контроль за розповсюдженням таких товарів, тому що зрозуміло, що в принципі перебити їхнє постачання до Російської Федерації ну фактично неможливо, але значно зменшити, суттєво зменшити це те, що в силах західних наших партнерів, зокрема тих країн, де безпосередньо виробляються ті мікрочіпи і так далі. Тому що, ну, коли Росія там може, умовно кажучи, сто мікрочіпів отримати і е, інтегрувати їх в сто ракет, так, майже безперешкодно. А коли це обмежити, там, скажімо, ну, до двадцяти, ну двадцять ракет – це вже не сто однозначно. Це Росія, це Росія втрачає спроможності наносити настільки масовані удари. От сьогодні бачили дев'яносто дев'ять е, засобів ураження використала Росія, це і шахеди, і ракети, і так далі. А скажіть, будь ласка, от ви говорили про підготовку до зими, до наступної зими. Ми розуміємо, що мова йде про підготовку до опалювального сезону наступного. Які головні виклики стоять перед енергетиками в рамках підготовки до цього наступного опалювального сезону? Принаймні те, що можна вже зараз говорити, бо зрозуміло, що таким пришелепкуватим сусідом, ну там виклики можуть ще якісь з'являтися. Сподіваємося, що ні, але тим не менш, те, що ви зараз бачите.
Ну, найбільший виклик – це дефіцит потужностей, який може, якщо ці обстріли продовжаться, вони, він, той дефіцит потужності буде, може бути дуже значним, і це найбільший, на мій погляд, виклик, який стоїть перед нашою енергетичною системою. Ну і крім того, можуть бути зруйновані локальні системи, енергетичні системи, там в Харківському регіоні, як ми бачимо, на Одещині, на Дніпропетровщині, в деяких інших регіонах. Тому це основні виклики, і з ними якось потрібно працювати. Це, я вже, як я вже сказав, що необхідно створювати план підготовки до зими вже зараз, штаб відповідний створити. І що не менш важливо, що не менш важливо, мабуть, нам треба продовжувати, продовжувати наносити удари по російським ен пе зе.
Так.
І не тільки продовжувати, а значно і посилити ці удари, і навіть створити можливість знищення їхньої, їхніх нафтоперекачувальних станцій, газокомпресорних станцій, ключових для, для стримування, тому що Якщо ми будемо мати відповідні можливості, ударні можливості, то просто Росія не може, не зможе атакувати більше нашу енергоінфраструктуру, тому що буде знати, що в Україні є засоби, які можуть просто занурити у пітьму чи просто зруйнувати всю економіку Російської Федерації. Саме досягнення паритету, е, такого ударного паритету в військовому плані між Україною і Росією гарантує те, що Росія просто не здатна буде далі продовжити війну і взагалі удари по нашій інфраструктурі. Поки що того паритету немає, але що важливо сказати, що вже безкарність, безкарність порушена, тому що удари по російським ен пе зе були надзвичайно чутливими. Якщо вони продовжаться, тоді, в принципі, Росія буде, Росії потрібно буде дуже довго думати цим упирям російським, а, а які ж будуть наслідки, якщо Україна буде наносити відповідні удари. І це теж, знаєте, як кажуть, що кращий захист, захист – це напад.
Так. На початку цієї години, до речі, говорили, що Росії зараз доводиться більше закуповувати пального з Білорусі, начебто на час от відновлення тих пошкоджених ен пе зе, але зрозуміло, що якщо такі удари будуть тривати, то проблем виникатиме набагато більше і не лише з пальним, однозначно. Ще до однієї теми від експертів дуже часто можна почути, що однією із найбільших проблем в енергетиці є взаємні борги. Скажіть, будь ласка, який вплив цих боргів на галузь в цілому?
Ну, вплив це прямий, це боргів на сьогодні понад шістдесят мільярдів гривень. Насправді це значно ускладнює відновлення енергетичної інфраструктури. По-друге, створює дуже поганий інвестиційний клімат. І інвестори, які би навіть в цей, в цей військовий період у нас немало інвесторів, які готові вкладати в ті ж вітрові електростанції, сонячні електростанції. Тобто децентралізація енергетики – це дуже важливо в умовах порушення, бачите, основної генерації, тому що децентралізовану енергетику дуже набагато важче зруйнувати. Для цього потрібно безліч ракет, ну практично неможливо зруйнувати. Тому шлях децентралізації – це основний шлях на сьогодні забезпечення і підтримання сталості українських, української енергетичної системи. І я думаю, що Україна по цьому шляху має рухатись, а втрата маневрових потужностей е, говорить про те, що нам потрібно терміново е, ставити нові балансуючі потужності. Можливо, це установки когенерації чи установки, які працюють в тому числі і на е, газокомпресорні електростанції, вони дуже, між іншим, маневрові, а також системи накопичення електричної енергії. Їх можна закупити достатньо швидко і таким чином здатність, здатність балансування енергетичної системи, вона утримається.
Є також думка, що встановлення на українському енергетичному енергоринку європейських правил допоможе покращити ситуацію в галузі. Скажіть, будь ласка, і поясніть нашим глядачам, і мені також, що саме означає це прирівнювання правил і як воно, в принципі, має впливати.
Ну, воно вже, воно вже на, позитивно впливає. Ну, Україна з шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року приєдналась до системи операторів Європи з постачання електричної енергії ен ес о і. І таким чином Україна має, від'єдналася повністю від російської і білоруської енергетичної систем і має можливість працювати практично в автономному режимі і в режимі, загальному режимі країн Європейського Союзу, отримуючи необхідну допомогу за імпортом. Тому що якщо б ми цього не робили, якщо б ми не були приєднані до ен ес о і, то у нас би вже давно і постійні були б планові відключення по всій країні. А, а зараз, от бачите, це такий наочний приклад, як інтеграція з ен ес о і допомогла і допомагає Україні, Україні зберегти нашу енергетичну систему. Просто в цьому напрямі треба ще, ще рухатися більш потужно і, мабуть, збільшити можливості імпорту з тисячі сімсот мегаватт до двох-двох з половиною тисяч мегаватт для того, щоб взимку можна було збалансувати нашу енергетичну систему.
Ну, ми зараз маємо змогу продовжувати рух у цьому напрямку.
Да, рух цей продовжується, активно працюють наші енергетичні компанії в цьому напрямі. І я думаю, я думаю, що наш ринок стає, незважаючи на всі бар'єри, ринок електричної енергії стає все більш прозорим і прозорим. Він, він рухається набагато швидше в бік євроінтеграції, ніж ринок природного газу, який чомусь загальмував в останні часи, і, він, і ринок природного газу відстає від руху ринку електричної енергії в напрямку, в напрямку інтеграції, повної інтеграції з ринком в Європейському Союзі. Тут потрібно якось попрацювати, щоб газовий ринок у нас теж рухався в цьому напряму, тому що євроінтеграція наших енергетичних систем, як газового сектору, так і ринку електричної енергії, це у нас основний пріоритет нашої міжнародної політики.
Угу. А ще до однієї теми. Нещодавно, відносно нещодавно, так, був представлений план програми Ukraine Facility, який передбачає отримання Україною п'ятдесят мільярдів євро в цей період з поточного року двадцять четвертого до дві тисячі двадцять сьомого року. Зрозуміло, що в тих умовах, в яких ми зараз перебуваємо, це надзвичайно важливі для нас кошти, і там є розділ також і про енергетику. Як ви його оцінюєте особисто?
Ну, це позитивні такі речі, тому що дійсно нашу енергетику треба підтримувати. Ми, ми вже говорили, чому і як. Україна з власними силами, на жаль, не здатна впоратись з цими викликами. Ну, жодна енергетична система, вона не налаштована на удари балістичними ракетами. Да? Тобто в тарифах і в цінах немає, неможливо передбачити всі витрати на, балісти, на ті, що наносяться балістичними ракетами. Тому такий план є абсолютно нормальний. Просто е, я думаю, що єдине, єдине, що потрібно зазначити, все ж таки основні гроші від наших міжнародних партнерів на сьогодні мають іти скоріше не на е, ті ж будівництво атомних блоків, да, як, де, які передбачено робити, оскільки вони дадуть ефект через п'ять-десять років, яка війна триває. А насамперед основний акцент має бути зроблений на поставку зброї. Тому що якщо Україна, не дай Боже, програє війну, да, то ці атомні станції, ці кошти, які на них пішли, просто будуть нікому не потрібні. Тому головний акцент на сьогодні, треба не забувати, що не сильно, значить, не, ну, не приділяти надто ж велику увагу от відновленню, а в першу чергу пріоритет номер один – це фінансування у нас, це захисту енергетичної інфраструктури Збройних сил України, які, які тільки вони здатні забезпечити безпеку країни на сьогодні. А вже другим пріоритетом це вже може бути відновлення. Тому щоб ми не, не робили перекоси, знаєте, що будемо постійно втрачати регіони і втрачати, а і будувати щось там, щось там нове. Тобто кошти мають бути все ж таки акцентовано піти на Збройні сили.
Маємо ще хвилинку до завершення цього етеру. І, пане Володимире, хотів би вас запитати останнє от запитання, і хай воно буде таким підсумком своєрідним загалом. Який ваш прогноз щодо подальшого стану енергетичного сектору України?
Ну, це буде залежати від багатьох чинників, але панікувати не треба. У нас дуже гарно працюють наші енергетичні компанії. В першу чергу це і компанія «Укренерго» показує дуже велику компетенцію, і, і ДТЕК, і «Енергоатом» намагається теж працювати, інші, «Укргідроенерго». Тобто всі працюють, і тому в мене, в принципі, такий оптимістичний погляд в майбутнє, ніякої паніки, багато роботи, але я впевнений, що ми справимося і Бог нам допомагатиме.
Угу. Пане Володимире, я дуже дякую вам за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був з нами у цій годині.